Відремонтоване авто, смаколики, запчастини та гумдопомога для населення з деокупованих територій. Жовтий мікроавтобус громадської організації «Серце патріота» знову вирушив на схід країни. Як вдається чи не щотижня збирати допомогу та чи не втомились волонтери допомагати захисникам?
З дві тисячі чотирнадцятого року волонтер громадської організації «Серце патріота» Сергій Балицький став їздити до військових на передову з допомогою від небайдужих. З початком повномасштабної війни поїздки відбуваються майже щотижня. Наразі багато транспортних засобів зазнали ушкоджень та потребують ремонту двигунів, коробки передач та іншого. Тож в обидві сторони волонтерський мікроавтобус їде завантаженим.
Переселенців з Донецької області. І ми їм веземо гуманітарну допомогу. Тобто цілий бус є гуманітарна допомога. Треба запчастини до дрона, батарей, треба запчастини до автомобіля. Є десять автомобілів, з них стоїть, наприклад, два-три. Вони е, потребують ремонту. О, забезпечення може бути в харчах, може бути в одежі. Так, це є забезпечення, звісно. А такі маленькі нюанси, як розходники, дрони, автомобілі, ремонт, це завжди потрібно. О, так що може один підрозділ бути забезпечений, другий підрозділ може бути ні. Бо один прильот, одна ніч прильот, і все забезпечення, те, що було вчора, сьогодні вже немає.
Сергій Балицький зізнається, що збирати допомогу стає з кожним разом все важче.
Хочу подякувати підприємцям, які ще допомагають, ще не втомилися. Тобто з Volyn, не хочу називати фамілії, щоб не ображати, але є люди, які допомагають дуже сильно, а є люди, які, ну, вже не хочуть допомагати, то допомагати потрібно будь-якими методами. Тобто будь-який метод – це дуже важливий. Навіть перерахованих якихось там тридцять гривень на карточку, це вже дає можливість нам якось зробити, доїхати з паливом. У нас паливом з лаветою у нас виходить на одну машину від трьохсот п'ятдесяти літрів до чотирьохсот п'ятдесяти літрів на один круг. А втомитися ми не маємо права.
Аби зібрати більше коштів, волонтери привозять з передової страшні сувеніри нагадування, що війна все ж триває. Уламки ракет та інші речі продають на благодійних аукціонах, щоб згодом допомагати нашим хлопцям виборювати перемогу та мирне небо для нас. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.